Четвертий рік іде війна між добром і злом, між світлом і темрявою. Рашистські нелюди хотіли захопити неньку Україну за декілька днів. І весь світ, можна сказати, змирився з цим. Але вони забули, що є українські козаки, які ще ніхто і ніколи не ставив на коліна. Дуже багато українців полягло, даючи відсіч агресору, і дуже багато людей потрапило до полону, де над ними знущалися і катували рашистські мародери. В місті Балаклія, в слідчому ізоляторі, за час окупації рашисти тримали в полоні багато людей. І приємно, що нас пам'ятають і надають допомогу. До нас в місто Балаклія приїхали представники фонду сім'ї Андрієвих з міста Харків. Практичний психолог Атанасова Наталія. Доброго дня!
Доброго дня.
Можете представитись, хто ви?
Мене звати Атанасова Наталія. Я працюю практичним психологом уже досить довго, більше 20 років. І зараз ми працюємо з потерпілими, які зазнали насилля під час окупації, які були затримані.
Який час оце працюєте?
Я працюю з 23-го року із організацією «Асісто», фонд сім'ї Андрієвих. Ми працювали раніше з жінками, які зазнали сексуального насильства під час окупації, надавали їм психологічну допомогу, фінансову, медичну. Зараз ми працюємо з людьми, які потерпіли, з чоловіками, з жінками, які зазнали фактів насильницьких, таких як з СНПК, і які були і затримані, які зазнали насильства з боку окупантів, з боку російських.
От сьогодні ви приїхали в Балаклію.
Так. Ми сьогодні приїхали, тут є люди, які потребують для відновлення фінансової підтримки. Цю фінансову підтримку вони можуть витратити на психологічну підтримку, на медичну, соціально-економічну. Ми запитуємо про потреби, можливо, в когось є юридичні питання. Ми фіксуємо, на що людина може витратити ці фінанси, і тоді допомагаємо. Комісія розглядає запити, інформацію і вирішує, для кого надається ця допомога.
Скільком людям оце ви приблизно надали отаку допомогу і зробили?
Я знаю, що по Харківській області ми вже перетнули межу 60 людей. Працюємо, збираємо дані, намагаємося хоча б під час розмови заспокоїти людину, не створювати ситуацію ретравматизації, а навпаки, у спокійній атмосфері, в довірливій, щоб людина розказала те, що пережила, а ми збираємо цю інформацію і намагаємося їм допомогти.
Коли ви оце спілкуєтеся з такими людьми, як ми, ваші враження?
Після таких розмов я скажу чесно, що сама іноді потребую часу для відновлення. Я слідкую за тим, що мені потрібно, щоб трішки збалансувати свій стан. Дуже шкода, дуже включаюсь емоційно, дуже, дуже іноді страшно, що люди пережили. А ще я потім спираюся на те, що якщо у людей є така сила, то це іще більше мене мотивує допомагати і підтримувати таких людей.
Що б ви їм зараз побажали?
Що б побажала? Побажала б дивитися навкруги і помічати, що де вони зараз знаходяться, знаходити якісь моменти радості, на що можна спиратися, на своїх рідних, і на тих людей, які їх можуть підтримувати. А всі переживання пропрацьовувати із психологами, з фахівцями, якщо це в цьому є потреба. І, знаєте, я прямо в багатьох людях я знаходжу таку силу, що ну, я захоплююсь цими людьми.
Угу.
Оце пам'ятка.
А то пам'ятка,
О,
Пам'ятка тут,
що мене допитував слідователь. Ото.
ну, тут видно
А ну да, это то, те, що ти мені
ага.
погано,
Тут видно
приносив.
бачиш?
погано, да.
Ну, пам'ятка, ладно.
Ну ладно.
А що от багато я вам?
Вот это второе, кстати. Смотри, ты можешь одну взять.
Да, одно, один берете, один мне отдаете,
Да.
Это Натаха заховала?
да.
Угу.
А вот я вам этот отдаю. Вот сюда положила.
Ага. А це вам не потрібно, це
Так, что еще у нас?
Це реінтеграція.
Міністерство
А, все, все.
Це не
реінтеграції, то вам вже не потрібно.
Вы получили ответ?
потрібно.
Все, я вже все получив.
Нормально все, да? Все отлично.
Все, да.
Так, і отут я хочу відмітити наших людей, бо в цьому проєкті зібралися саме такі люди, які дуже багато поза межами своїх робочих впливів включаються в життя людей, які постраждали, і поза, знаєте, як поза своїми посадовими обов'язками надають якусь підтримку і так допомагають людям. Мене це, ну, наш колектив захоплює в цьому. Ну, вони правда такі молодці. І коли іноді не вистачає сили і ресурсу, я дивлюся на колег, я дивлюся на тих людей, які скільки всього пережили. І я думаю, що я також можу. Раз ці люди так можуть, то і я також можу. І тоді відкривається, ну, додатковий ресурс, знаходжу в собі сили і йду далі.
Ось ви виховували свою дитину і виховали, я вважаю, гідно. А поруч сусіди виховували своїх дітей, що вони зараз беруть в руки зброю і йдуть убивати нас, убивати дітей, людей, руйнують міста.
Я не можу сказати за культуру Російської Федерації. Ну, тут мені важко коментувати. Я тільки можу сказати за тих людей, ну, за свою дитину і за тих людей, з ким я спілкуюся, то всі мої знайомі і друзі, з ким я зберегла стосунки від початку повномасштабного вторгнення, всі вони з українськими цінностями, з патріотичними переконаннями. Я не можу не сказати про те, що так, у мене були до війни такі знайомі, деяких я вважала друзями, які обрали сторону Росії. З ними зараз перервала спілкування.
Що би зараз їм сказали?
Я б навіть не хотіла б нічого їм передавати. Це їхній вибір, тому і я знаю тільки за себе, що я твердо, впевнено стою на тих цінностях, які я вибудувала в себе і в своїй родини. Тому, ну, я вважаю, що їм якісь послання говорити, це, знаєте, просте сотрясання воздуха. А якісь там їм донести свій світогляд немає сенсу ніякого.
Ну, за перемогу я не буду питати, то що перемога вже, я вважаю, буде скоро. А от що чекає на Росію, як ви вважаєте? Що з такою країною світ потрібен робити?
Ви знаєте, я дуже вірю в те, що скільки людей їм бажають пережити те, що ми пережили, і в якомусь там, не знаю, стократному, десятикратному розмірі. Тому мені важко судити, що буде в них там. Звісно, мені б хотілося, щоб їхні люди відчули на собі, що ми переживаємо. Нехай це буде і негуманно, але Я думаю, що деформація їхніх, ну, в суспільстві у них, ну, вона відбудеться. Я в це вірю.
Що ви побажали собі?
Собі знаходити і далі сили допомагати і підтримувати людей.
Так.
Надавати.
Дякую вам.
Да.
Мені приємно було з вами спілкуватися. Хай люди дивляться, що є такі люди, які допомагають українцям.
Дякую, навзаєм. Дякую. Дякую.
Дякую і до зустрічі.
До зустрічі.